Добрий день, мій дорогоцінний глядач. Запишу сьогодні відео на дуже важливу тему, на тему рабства, до якого нас женуть, як ту варену жабу. Ефект вареної жаби, ми, мабуть, знаєте, коли жабу кладуть в холодну воду, поступово її підігрівають, і потім вона зварюється, бо якщо жабу одразу помістити в гарячу воду, вона вистрибне. Також, щоб ми не вистрибнули, нас поступово підігрівають, ми цього не помічаємо. Зараз, коли в нашій державі війна, всі зосередились тільки на цьому, всі чекають перемоги над фашистською Росією, але ми забули про те, що до війни в нашій державі все було далеко від норми, і після війни, якщо ми не візьмемо в свої руки нашу державу, управління нашою державою, все буде йти до деградації й далі. Нічого не зміниться. Якщо хтось вважає, що ми вступимо до Євросоюзу чи щось там і почнемо розвиватись, то я вас розчарую, Євросоюз вже давно не на шляху розвитку. Він якось іще живе за рахунок набутків минулих десятиліть. Але соціалізм вже руйнує економіку Євросоюзу, вже руйнує зараз економіку Штатів, Соєдинених Штатів Америки. Соціалізм вже руйнує економіку абсолютно всіх держав світу. І так він зруйнує нашу економіку, і це призведе нас до рабства. Я вам зараз поясню, як. Якщо ми згадаємо війну, Другу вітчизняну війну, де фашистська Німеччина воювала з фашистським Радянським Союзом, це, по суті, було два фашистських государства, де політика була тоталітарною і там, і там, де вже був соціалізм, націонал-соціалізм був в фашистській Німеччині, де вже люди втрачали право власності, свободу слова і таке інше, де включилася пропаганда, і одні добровільно йшли сюди війною, інші йшли сюди, скажімо так, насильницьким шляхом. Тобто, якщо ти не хочеш йти воювати проти комуністів, то ти ворог народу. В фашистській Німеччині там карали за це своїх громадян. Комунізм, соціалізм – це все інструменти, які ведуть в результаті до того ж фашизму. Тобто фашизм воював проти фашизму. Комунізм в Німеччині, в соціалізм в якихось проявах, звісно, також був. Він ніколи не буває в чистому вигляді, тому що це, в принципі, не ідея і не ідеологія для чогось, це для чогось, тобто соціалізм не ідеологія для того, щоб покращити життя народу, як і не комунізм. Це ідеологія як інструмент для того, щоб привести до фашистського режиму, де народ, по суті, буде рабами. Так ось, Я помітила, що шляхом до рабства завжди є монополія. Тобто, коли хтось відбирає щось у інших, можливість чимсь володіти чи користуватися, і інші залежать від цього елементу, який відібрав, і вони вже віддають все, що мають, аби отримати життєво необхідні якісь ресурси. Це зазвичай природні ресурси, якими завжди всі спекулюють і маніпулюють, тому що людина не може не їсти, не дихати, не грітись сонечком. Кріпосне право, я в одному з минулих своїх відео записувала, це також була поступова, скажімо, політика, яка вилилась в кріпосне право. Тобто людей забирали землю, люди не мали на що кормитись, вони орендували цю землю в поміщиків, вони не мали змоги виплатити оренду, і тому за счет цих боргів вони закріплялися за тим поміщиком, поки не виплатять свої борги. А потім вже політика змінилась, і взагалі, навіть якщо ти виплатиш свої борги, ти належав цьому поміщику. Тобто політика ставала жорстокою. Це той ефект вареної жаби. Тобто, коли в людей потроху почали відбирати землю, люди цього не помічали, по суті, те, що відбувається зараз, коли в нас відбирають землю. Я бачу, що в Радянському Союзі була монополія на капіталізм, і доношу це на своєму телеграм-каналі. Монополія на капіталізм – це коли хтось має право займатися бізнесом, а хтось не має. Тобто люди в Радянському Союзі не мали права займатися бізнесом, не мали права власності. Це право мав тільки держапарат. Тобто він створював якісь підприємства, ці підприємства приносили прибуток держапарату, а люди просто працювали на цей держапарат. Тобто з людьми ніхто не ділився результатами їх праці. Люди отримували мінімальну зарплатню, на яку, ну, важко було щось дати своїй сім'ї, працювали і мати, і батько, один батько не міг утримати свою сім'ю, це знають всі. Так ось, в Радянському Союзі була монополія на капіталізм. Я це помітила і дуже <laughs> зраділа, коли читаючи ось таку книгу «Дорога до рабства» Фрідріх Хаєк, який написав цю книгу у 1941-44 році, тобто він її писав під час Другої світової війни.
Автор пише вже про те, що соціалізм вже роз'їдає Європу, підкрався вже до Англії, ще не підкрався до Америки в ті часи. Розумієте? Соціалізм. Тобто людина, яка там жила, вона вже бачила, наскільки це загрожує суспільству і людям. І я вам зараз прочитаю, бо я спочатку читала в електронній версії, а потім вже купила книгу. Що <laughs> я тут знайшла і що мене дуже вразило, те, що мої думки, до яких я, до речі, дійсно сама прийшла, просто аналізуючи те, що я бачила. Ось в книзі, слухайте. Концепция неизбежного перерастания экономической системы, основанной на конкуренции, в монополистический капитализм была разработана немецкими социалистами, прежде всего Зомбартом, обобщившим опыт своей страны, и уже затем распространилась по всему миру. Во многом аналогичное развитие экономики США, где протекционистская политика правительства была вполне отчетливой, казалось бы, подтверждала эту концепцию. Но примером классического развития капитализма стала считаться все-таки Германия, в меньшей степени США. Ну, ось дивіться, тобто автор в 44-му році писав, по суті, про те, про що я сьогодні в сьогоденні, скажімо так, додумалась, просто бачивши і аналізуючи. Тобто я не спочатку прочитала, а потім подумала. Я спочатку це все побачила, а потім я прочитала, що дійсно це було втілено соціалістами. Тобто, що вони роблять? Через монополію вони вбивають малий та середній бізнес, і люди, по суті, залежать від цих монополій. Вони не можуть коригувати ціни на товари, ціни на ресурси, вони не мають на це вплив, тому що я не маю змоги відкрити малий бізнес і середній бізнес, я не маю змоги створити конкуренцію цій монополії, яка знизить ціну і підвищить якість товарів для людей. Чому не маю змоги, як це працює? Ось дивіться, зараз я живу в Софіївській Борщагівці. Це село, яке зараз забудоване, повністю новобудоване. Вони як от муравейники натикані, тобто тут немає нічого, окрім цих новобудов. І є супермаркети з їжею різні, там Новус, Сільпо, Фора, різні. Але ціна в цих супермаркетах, вона шалена в порівнянні з Харковом, і звідки я, тут шалені ціни на все. Звісно, ті, хто ставлять ці супермаркети, вони орієнтуються на те, що тут новобудови, тобто люди заможні, переважно мають бізнес, тобто вони мають змогу платити.
Але чому ці монополісти залазять у кармана людям, які мають змогу платити? Тобто, якщо я бізнесмен і в мене є гроші, чому ви їх рахуєте і вважаєте, що я свої гроші над стоїмость, да, повинна платити тільки тому, що вам так хочеться? Тобто ця ціна не зумовлена чимось, скажімо так, якимись факторами, які можна обґрунтувати. Ця ціна зумовлена ось просто: я монополіст, я ось тут поставив свій супермаркет, і я хочу поставити цю ціну. А ти будеш змушений платити цю ціну, бо ти ж не будеш кожного дня їздити в якісь інші райончики і купувати трохи дешевше. Щоб тут поставити якийсь конкурентний ларьок чи магазинчик, де ціни будуть нижчими, людина повинна орендувати. Цю оренду людині оголошує місцева влада, яка також не підконтрольна людям. Тобто в нас не громадяни в громадах не згуртувались і не вирішують питання місцевого значення. Вони не вирішують, яка буде оренда для магазинів, для кого, які магазини вони хочуть бачити в своїй громаді, які не хочуть. Вони взагалі нічого не вирішують. Тому місцева влада, а вона завжди в нашій країні, як і в багатьох, сприяє <laughs> тому, щоб феодали, скажімо так, жили добре, а більшість на цих феодалів працювала. Місцева влада, звісно, не буде вам давати низьку ціну на оренду і створювати конкуренцію, вона в цьому не зацікавлена, тому що вони всі в одній повозці, скажімо так. Місцева влада вам буде давати високу оренду, тобто для вас буде нерентабельним відкривати якийсь магазинчик, в якому будуть дешевші ціни. І вам доведеться ставити такі ж ціни, щоб якось цю оренду окупити, розумієте? Тобто, якби була жива громада, де громадяни були би згуртовані, це було б неможливо, тому що громада би вирішувала, так, ми зараз дамо низьку оренду цьому підприємцю, а він для нас буде ставити нижчі ціни на товари, і ми будемо економити наші гроші. Це перше. Тепер дивіться друге. Коли розпродають нашу землю, а я вважаю, що земля, як і всі природні ресурси, не можуть бути товаром, тому що товаром може бути тільки те, що створили ви. Ви створили, ви це можете обміняти на гроші. Якщо ви цього не створили, це належить не вам, це належить людям. Тобто, дивіться, хтось, маючи гроші чи владу, скупив зараз землю, а є наступні покоління, які виростають і хочуть якесь своє підприємство, якийсь свій бізнес, а землі немає, тому що колись якийсь дядя скупив, тому що дурні люди кліпали очима і йому не завадили.
Земля повинна належати громаді. Земля повинна здаватися тільки в оренду громадою, тим людям, які хочуть займатися аграрним бізнесом, скажімо так, на умовах, вигідних громаді. Тобто громада дає комусь в оренду землю, не задорого, звісно, але цей фермер, орендатор, він повинен свою продукцію по вигідній громаді ціні чи взагалі державі всій, так, це може бути централізована така програма, продавати своїй державі, щоб ми за ці товари, за м'ясо, за молоко, за хліб, за борошно, за макарони не платили бешені гроші, за масло. Але ось дивіться вам приклад. Землю продали, скупили ті ж феодали, тому що в кого багато грошей, щоб купити землю? Звісно, не в звичайних людей. Звісно, в тих феодалів, які вже існують в нашій країні, олігархів. Вони, скупляючи цю землю, здають її в оренду комусь, хто хоче займатися якимось бізнесом аграрним. Тобто людина вже платить оренду, і від цього феодала залежить, це буде висока оренда чи невисока. Ось людина платить оренду, щоб там, давайте молоко, продукція, так, щоб був сир, творог, масло, молоко для людей. Від того, яка буде оренда для цього підприємця, залежить, яка буде ціна для вас, розумієте? Тобто напряму від феодала залежить, яка буде ціна для вас. Не від громади, не від держави, а саме від феодала. Тому, коли ми бачимо в магазині дороге молоко, а воно тут страшне дороге, я купую зараз саме вигідне, що я знайшла, яготинське 2 літри за 70 гривень. Розумієте, коли я в селі купувала 3 літри за 60 гривень, так це було домашнє молоко. І ви не можете на це впливати, тому що, щоб цю продукцію сюди доставити, потрібно оренду за, ну, сіно потрібне для коров, оренду за землю. Через те, що у нас монополія на нафтовидобування і газ, продаж, у нас за високі ціни на паливо, тобто це все потрібно обробити. Потім сплатити оренду місцевій владі за те, щоб вам це продавати. І ось оцей весь пограбунок, тобто це може бути собівартість при нормальній політиці, а оце все, що при феодалізмі ми переплачуємо. Тобто стільки б ми не заробляли, ми завжди більшу частку будемо просто дарувати феодалам тільки через те, що ми не наділяємо своєю увагою соціально-політичний устрій нашої країні, соціально-політичну погоду, скажімо так.
Тобто ми повністю залежимо від феодалів зараз. <laughs> Що в майбутньому може бути? Яка тенденція? Коли ці феодали повністю скуплять землю, вони унеможливлять оренду якихось звичайних підприємців, які захотять чимось займатися, так? Тому що вона буде зависока. І буде тільки монополістичний бізнес, який, ну, їм дешево все обходиться. Вони можуть не платити за те паливо, вони вась-вась з владою завжди. Вони можуть не платити податки, вони можуть що завгодно, перед вами ніхто не буде, скажімо так, відчитуватися. І для звичайних підприємців, для середнього і малого бізнесу буде неможливо створити конкуренцію. А феодали загонять нас в такий, скажімо так, стан, коли ми будемо брати борги, влазити в борги за те, щоб просто елементарно прокормити свою сім'ю. Вони вб'ють бізнес, вони знеможливлять приватну власність, тобто завжди рабство, воно, скажімо так, йде шляхом позбавлення приватної власності, позбавлення свободи на бізнес, і все, ви, по суті, раб. Тобто, дивіться, ми живемо в державі, де є якісь природні ресурси, земля, газ, електроенергія, вугілля. Ми на це не маємо ніякого, скажімо так, права, тому що це все прикарманене феодалами. І так буде далі. Так буде далі, тому що вже монополії вбивають нашу економіку, вбивають, опустошають наші кармани, монополія на нафтовидобування, на газ, на електроенергію – це все монополії. ОПЕК прямо зацікавлений в тому, щоб коригувати ціни. Тобто їм вигідно піднімати для нас ціни, щоб більше заробляти. У нас немає дефіциту нафти в світі, зовсім ніякого. Санкції накладені через правительство США, санкції накладені на нафтовидобування в деяких державах, щоб на ринок не виходила потрібна кількість, щоб не падала ціна. Тобто нас грабують, ми за цим спостерігаємо, ми не розуміємо, що ми живемо в феодальному строї, ми не бачимо, що нас не просто так позбавляють землі. Так, що скажуть, так, землю купують будь-де, будь-де, будь-де. Ну, вибачте, коли ми аграрна держава, і Україна годує чи не треть світу, і від землі завжди залежать люди, то як можна не розуміти, що коли земля буде в чиїхось руках, то це вже буде монополія на природні ресурси, така як і нафта, і газ, і все інше. Ми вже бачимо, як монополії на нафту, газ впливають на нашу економіку, впливають на наші кишені, так? Коли ми платимо за опалення бешені гроші, коли ціни на все зростають, тому що паливо для автомобілів дороге, а це експорт, імпорт, щоб доставити кудись. Це все закладене в ціни. Вже зараз ми платимо бешені ціни через те, що існують монополії. І якщо буде існувати ще й монополія на землю, це вже буде прямий шлях до рабства. І щоб не, скажімо так, щоб ми вже в цій ловушці, вона просто ще не захлопнулась. Зараз буде війна, програємо ми чи виграємо. Розумієте, якщо ми програємо, ми скоріше опинимось в соціалізмі, ми скоріше станемо рабами. Якщо ми виграємо, ми все одно станемо рабами, якщо ми не змінимо своє ставлення до своєї держави, до свого майна і до своїх громад. Це питання часу. Тобто, якщо зараз ми всі не зрозуміємо, що в себе на містах ми повинні зайнятися політикою громади, орендою, всім, благоустроєм, абсолютно всім ми повинні взяти громади в свої руки. Ми повинні контролювати абсолютно всі процеси в своїй громаді, і інструменти для цього є. Я в минулому відео чи позапрошлому відео ці інструменти вам показала. Відео називається «Що таке держава, що таке демократія». Тобто ми зараз поки що спостерігачі, а нам вже потрібно бути діячами. І якщо ми не почнемо бути діячами, то ми просто будемо 100% рабами. Ми і зараз раби, тому що ми працюємо на феодалів. Скільки б ми не заробили, ми віддаємо в США, в Англії, в Німеччині, в будь-якій країні світу податки просто знищують, скажімо так, бізнес. Податки просто грабують людей, де податки від 50 та 50, мабуть, і нема, до 80%. Ви розумієте? Людина з свого прибутку віддає майже всі гроші госапарату, навіть не розуміючи, куди ці гроші йдуть, бо нема ніякої прозорості, нема ніякої звітності, нема взагалі нічого. Тобто, скільки б ти не заробив, ти все одно повинен значнішу суму, майже всю суму віддати комусь, і не питаючи, куди йдуть ці гроші. І це все відбувається за нашої згоди. То задайте собі, поставте собі питання, чи ми згодні бути рабами? Якщо згодні, то продовжуйте жити так, як живете, продовжуйте не діяти. Слава Україні! Всім добра!